Торгівля пивом без дозволу і біля дитячих майданчиків. Так працюють житомирські підприємці. Навпроти дитячого майданчика на вулиці Шелушкова відвідувачі можуть вживати спиртні напої просто на очах у дітей. Тут тобі і столики, і парасольки від дощу та палючого сонця, і попільнички, якщо хто хоче викурити цигарку другу. Відвідувачі також є попри прохолодну погоду. Втім, ледве побачивши відеокамеру, продавцям неначе відбирає мову. Нам навіть не відкрили віконечко, з якого щойно продавали пиво. В наметі на Майдані Згоди та ж сама ситуація. Тут кажуть, що просто не хочуть розмовляти з журналістами і направляють до директора.
Ну, молодой человек, идите к директору, разбирайтесь, меня, пожалуйста,
А яким чином можна зв'язатися з директором? Де його можна знайти?
Он приедет через часа два.
Через 2 години приїде, так? Да? А ви нічого нам не скажете?
Нет.
Питання намету в центрі міста вже ставилося на міськвиконкомі. Міський голова заявив, що власники намету не мають дозволу на сезонну торгівлю і дав вказівку чиновникам навести лад. Втім, в центрі міста і досі продовжують продавати спиртні напої.
На жаль, влада сьогодні бореться тільки з неугодними для неї, але коли є боротьба за інтереси здоров'я жителів, інтереси здоров'я дітей, коли є просто виконання якихось моральних норм, влада це не бачить.
У міській раді впродовж 3 днів обіцяли прокоментувати ситуацію з пивними наметами, проте так і не знайшли часу. За кілька ж днів після візиту журналістів до торгівельного намету він виявився закритим, а на дверях повісили оголошення. В ньому повідомляється, що торгуватимуть тепер в іншому місці.